Поїхали. Отак. Я його бачу різним, я його бачу актуальним, я його бачу рефлексуючим, я його бачу резонуючим сьогоднішнім днем. Я його бачу таким, який не обов'язково відповідає на всі питання, але пропонує поміркувати над будь-якими темами, які піднімаються у виставі. Ну, по-перше, тому що вона актуальна, як на мій погляд. По-друге, тому що вона написана молодою людиною, молодим драматургом. І вона, мені здається, що вона сьогодні допоможе людям, можливо, навіть знайти якісь відповіді і виходи. Я очікую цікаву роботу, я очікую побачити ідеї молодих людей, які, власне, цей проект роблять. Я хочу побачити якісь їх бачення театру сучасного, якісь нові прийоми, нові форми, можливо, навіть будуть, можливо, якісь нові знахідки такі цікаві. Ну, тому я очікую такий сучасний продукт, який сьогодні є, ну, який відгукується сьогодні, от таким резонансним якимсь явищем. Тому я думаю, це повинна бути цікава вистава, як на мій погляд. Іншого варіанту нема просто. Ну, дивіться, якщо ви слідкуєте за життям театру, то ви повинні її побачити, тому що вона є відображенням певних змін, які сьогодні відбуваються у театрі. І ви маєте бути дотичні до цих процесів, тому що це історія, і це молода енергія, яка, на мій погляд, сьогодні має рухати і країну, і театр, і всі ті процеси, які будуть після перемоги і відбуваються вже сьогодні. Тому я думаю, що ви мусите прийти, подивитися, зробити свої висновки і знайти вихід. Ми не встигли за день поставити виставу, якщо вже так практично підходити до питання.
Ну, по-перше, у нас йолки. Дайте спробую собі це уявити. <laughs> Можливо, легше буде так. Ну, не знаю, треба зрозуміти їх режисерське бачення. Драмікому. З чим?
Все, що?
З йолками.
З йолками, ну.